Цієї ночі в низці областей Росії була вибухова ніч. Українські дрони відпрацювали по військовому аеродрому, НПЗ та електропідстанції росіян. Про це РБК-Україна повідомило проінформоване джерело. Як розповіло виданню джерело, це була спільна операція СБУ та ГУР. Зокрема, внаслідок атаки вибухи лунали на військовому аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області, на електропідстанції в Ростовській області та на нафтобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Як горіло, давайте побачимо.
Они вон расширились куда-то пошли. Ого! Она разбирается сильнее сильнее.
А я сейчас утром был с мужиками вот тут вот. Первый взрыв, аж окна все по этой в Черкасу. Потом еще один взрыв.
Но я на порог как раз вышел покурить.
Так, під час атаки безпілотників на військовий аеродром російські телеграм-канали написали про так звану роботу ЗРК «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. Джерело зазначає, що це може свідчити про успішну атаку, адже зазвичай російська влада зачищає інформпростір при ураженні важливих військових об'єктів.
СБУ разом із ГУР та іншими силами оборони продовжить забезпечувати гарячі літні ночі на російських військових об'єктах, які працюють на війну проти України. Ворог поплатиться за всі свої нелюдські злочини, додає співрозмовник.
Також далі можемо побачити, як пролітає дрон, ймовірно, в сторону російського аеродрому.
Сбили на дрон вот тут сверху на Богдана лицо, уйди на Богдан. Все в дыму нахуй. У меня руки трясутся. Оно все горит из-за того, что сбили дрон.
Що відомо про нічну атаку на Росію? Нагадаю, що цієї ночі росіяни жалілися на атаку безпілотників одразу у 6 регіонах. У Міноборони Мінвбивства Росії вранці відзвітували, що, мовляв, в ніч проти 9 липня сили ППО збили 3 дрони над Білгородською областю, 7 над Курською, 2 над Воронезькою, ще 21 БПЛА в Ростовській області та 5 безпілотників над Астраханською. Місцева влада заявляла, що у Ростовській області у Радіоново-Несвітайському районі спалахнули трансформатори та На електропідстанції. А російські телеграм-канали додали, що дрони атакували цистерну з пальним та хлібозавод. Крім того, про атаку писав і голова Волгоградської області. За його словами, під час падіння уламків в регіоні сталася пожежа на підстанції у місті Фролово та на нафтобазі міста Калач-на-Дону. При цьому аеропорти Астрахані та Волгограда тимчасово закривалися на прийом та відправку рейсів через атаку безпілотників. Тим часом партизани з АТЕШ повідомили, що вже вчинили другу диверсію на залізниці, що зв'язує Ростов-на-Дону та тимчасово окупований Маріуполь. На цей раз учасники руху спалили релейну шафу на залізниці біля населеного пункту Шахти. Йдеться у повідомленні руху. Давайте подивимось. Як зазначили в АТЕШ, залізнична магістраль використовується для транспортування військової техніки та особового складу до зони бойових дій.
Ми продовжуємо боротьбу з окупантами всіма силами, і кількість наших диверсій з кожним днем буде дедалі більше. Військовослужбовцям Росії не варто розслаблятися ні на хвилину, наша помста за ваші злочинні дії буде страшною.
Нагадаю, що окупанти намагаються побудувати залізницю від Ростова-на-Дону до Маріуполя, а далі її планують пустити до анексованого Криму. Про діяльність партизанів АТЕШ ж нагадаю, що 5 липня партизани руху АТЕШ провели диверсію на залізничній гілці, якою росіяни перевозили боєприпаси з Північної Кореї, і рух залізничних складів було зупинено. Агентам АТЕШ вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювали доставку північно-корейських боєприпасів, йдеться у повідомленні.